Електрокари сьогодні вже нікого не дивують, але коли на сцену виходить стильний ретро-кросовер від перевіреної марки на кшталт нового Renault чотири e-tech, хочеться зупинитися та придивитися уважніше. Цей компактний електричний француз дебютував минулої осені і уже підкорює європейські дороги. З березня доступний для попереднього замовлення, з червня – у продажу, і вже зараз він збирає армію шанувальників, незважаючи на стартову ціну від тридцяти тисяч євро. Поки що в лінійці лише передній привід. Але Renault вже готує дещо цікаве. Концепт чотири на чотири під назвою Renault чотири Savane натякає, яким буде справжній повнопривідний варіант, запланований на дві тисячі двадцять сьомий рік. А щоб зміцнити довіру покупців, компакт-кросовер пройшов додаткові краш-тести, незважаючи на те, що модель має багато спільного з уже випробуваним Renault п'ять. Тож сьогодні давайте розберемо, як показав себе Renault чотири e-tech у цих випробуваннях, чим цікавим є концепт Savane чотири на чотири і за що європейці вже зараз полюбили цей електрокросовер. Renault чотири показав себе з гарної сторони на останніх краш-тестах. Авто отримало доволі високі оцінки з безпеки. Для дорослих пасажирів результат склав сімдесят дев'ять відсотків, що є непоганим показником. Салон під час лобового зіткнення залишився стабільним, а коліна і стегна водія та переднього пасажира були добре захищені. Щоправда, грудна клітка водія та заднього пасажира отримала менш позитивну оцінку через надмірну компресію. Зате захист при боковому ударі вийшов на відмінно. Тут Renault чотири набрав максимальну кількість балів. Щодо безпеки дітей, ситуація ще краща. вісімдесят п'ять відсотків – високий результат. Манекени шести і десяти років були добре захищені при імітації зіткнення, усі важливі зони не постраждали, але кілька балів все ж зняли за відсутність системи, яка б попереджала, якщо дитину випадково залишили в салоні авто. Кросовер показав непогані результати, і у категорії безпеки для пішоходів та велосипедистів сімдесят три відсотки. Це означає, що автомобіль добре продуманий у плані захисту так званих уразливих учасників дорожнього руху. Плюс система автономного екстреного гальмування добре розпізнає як пішоходів, так і велосипедистів, що важливо на міських вулицях.
Що ж до систем безпеки загалом, тут шістдесят вісім відсотків. Renault чотири має в арсеналі чимало помічників: інтелектуальний круїз-контроль, систему утримання в смузі, виявлення сонливості водія. Є і автономне гальмування для запобігання зіткненням з іншими авто, але є й нюанси. Наприклад, система моніторингу водія стежить лише за його втомою, а не за його відволіканням, а інтелектуальний обмежувач швидкості за замовчуванням не вмикається автоматично. До речі, для тесту обрали версію Comfort Range. Вона має електромотор на передній осі потужністю сто п'ятдесят сил та двісті сорок п'ять ньютон-метр крутного моменту. Живиться авто від літій-іонної батареї ємністю п'ятдесят дві кіловат-години, що дає змогу проїхати до чотирьохсот кілометрів на одному заряді за циклом дабл ю ел ті пі. До сотні ця версія розганяється за вісім і дві секунди. Базова ж версія Urban Range оснащена електромотором на сто двадцять сил та двісті двадцять п'ять ньютон-метр крутного моменту, який також приводить в рух передню вісь. Тут встановлена літій-іонна батарея ємністю сорок кіловат-годин, що забезпечує, як обіцяють в Renault, до трьохсот кілометрів запасу ходу за циклом дабл ю ел ті пі. А розгін до ста кілометрів на годину займає дев'ять і дві секунди. Максимальна швидкість обох версій обмежена на позначці сто п'ятдесят кілометрів на годину. Батарею можна заряджати постійним струмом потужністю до ста кіловат. У цьому випадку знадобиться до тридцяти хвилин в залежності від ємності батареї, щоб відновити запас енергії від п'ятнадцяти до вісімдесяти відсотків. Навіть у базовій версії Renault чотири отримав незалежну задню підвіску, таку ж як у кросовера Dacia Duster. Це означає, що можливість установки другого електромотора була передбачена спочатку. Цікаво, що задній мотор на майбутній повнопривідній версії з чуток із французької преси буде всього на шістдесят сил. Він працюватиме в парі з основним переднім та виконуватиме допоміжну роль. У результаті сумарна потужність обіцяє бути на рівні двохсот десяти сил. Але поки що офіційних підтверджень від Renault немає, всі деталі тримаються в секреті. Концепт Renault чотири Savane відрізняється не тільки повним приводом із двома моторами, а й піднятою підвіскою, дорожній просвіт збільшили на п'ятнадцять міліметрів. Звичайно, це не справжній позашляховик, але завдяки цим змінам він повинен краще впоратися з легким бездоріжжям у порівнянні зі звичайним Renault чотири. Для порівняння, у серійного кросовера дорожній просвіт сто вісімдесят один міліметр.
На концепті стоять вісімнадцятидюймові колеса, що і на передньопривідній версії, але з трохи іншим дизайном. Заснований концепт Savane на платформі A M P R Small, тієї самої, що у молодшого Twingo і більшого Renault п'ять. Щоправда, інженери трохи розширили передню та задню колію на десять міліметрів. Щодо розмірів, звичайний Renault чотири має колісну базу дві тисячі шістсот двадцять міліметрів, довжину чотири тисячі сто сорок, ширину тисячу сімсот сімдесят і висоту тисячу п'ятсот сімдесят міліметрів. Взагалі Renault пропонує три варіанти комплектацій свого електричного кросовера – Evolution, Techno та Iconic. Цікаво, що тільки базова версія Evolution доступна з двома варіантами приводу і стартує від майже тридцяти тисяч євро за Urban Range та від тридцяти трьох з половиною тисяч євро за комфорт. І так, для країн Є С це досить бюджетний електрокар. Навіть у базі тут є необхідне – світлодіодні фари, цифрова панель приладів, десятидюймовий сенсорний екран, клімат-контроль, парктронік та камера заднього виду. Комплектації середнього рівня Techno від тридцяти п'яти з половиною тисяч євро та топова Iconic від тридцяти семи з половиною тисяч євро вже пропонуються виключно з потужним сто п'ятдесят сильним електромотором і батареєю на п'ятдесят дві кіловат-години. Окрім того, електрокар приваблює європейців своїм ностальгічним дизайном, який явно нагадує легендарну модель Renault чотири зі своїм впізнаваним квадратним кузовом. Інженери також зберегли класичну форму фар, зробивши їх стильними та сучасними. До того ж, на кузові з'явилася практична пластикова обшивка, а опціональний розсувний тканинний дах з електроприводом додає універсальності і повертає думки до старих добрих часів. Звичайний дах укомплектований рейлінгами для зручності. Вибирати можна серед семи кольорів кузова, а дах підбирати під свій стиль. Якщо хочеться, Renault навіть може пофарбувати передній капот у чорний колір, щоб зробити авто ще цікавішим. Інтер'єр електричного кросовера пропонує стильні варіанти обробки салону з яскравими акцентами, які додають настрою. За кермом десятидюймовий дисплей панелі приладів у середній та топовій комплектаціях, а в базовій – трохи менший – семидюймовий. Центральний сенсорний екран у всіх моделях має діагональ десять і один дюйм і працює на мультимедійній системі OpenR-Link з Google-сервісами та бездротовим підключенням смартфонів. Для меломанів доступна потужна акустика Harman Kardon на чотириста десять ват із дев'ятьма динаміками.
Окрім того, багажник вміщує чотириста двадцять літрів багажу, а під підлогою є окремий тридцятип'ятилітровий відсік для зарядного кабелю. Крім того, у салоні є додаткові двадцять три літри місць для зберігання дрібниць. Задні сидіння можна скласти у співвідношенні шістдесят сорок, і тоді в багажнику з'явиться близько тисячі чотирьохсот літрів простору. Renault чотири колись був народним улюбленцем, простим, надійним та дуже популярним. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року продано понад вісім мільйонів автомобілів. Але часи змінилися, і нова четвірка вже зовсім інша історія. І справа не лише в електричній начинці, це вже не та дешева універсальна робоча конячка. Renault чотири тепер стильний міський кросовер з можливістю інколи вибратися за місто. Не всім подобається його скромна батарея та потужність, але він бере іншим – харизмою, практичністю та свіжим дизайном на тлі багатьох однотипних електрокарів. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!